Місто Острог Рівненської області. В радянські часи на цьому місці грали діти. Ввечері гуркотіла дискотека. Люди збиралися на свята. Та не усі знали, що веселитися доводиться на кістках. Тут під землею єврейське кладовище. Існує воно з чотирнадцятого століття, і тут близько десяти тисяч могил. Їх у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році зрівняли з землею.
Воно було знищено силами двох військових частин і психлікарні. З них було побудовано свинарник, кілька корпусів, лікарні, тепломережа, з мацев, з плит, могильних плит. Багато хто з мешканців Острога забрав їх додому на фундаменти, якісь стіни.
Після розпаду ес ер ес ер до Острога почали приїздити євреї з усього світу. Тут похований один з останніх коментаторів Талмуду Шмуель Едельс. Місцевий депутат Григорій Аршинов доклав чимало зусиль, аби переконати владу закрити парк і відновити кладовище, адже це святе місце. Він самотужки шукав і повертав надгробки.
В Острозі ліквідували військову частину. І ми там знайшли біля тисячі надгробних плит. З них було зроблено підлогу в військових боксах, де стояла техніка військова.
До Другої світової у Острозі і у сусідньому Здолбуневі мешкали великі єврейські громади, а загалом близько двадцяти тисяч осіб. Тут досі збереглися їхні будинки. У війну нацисти методично знищили усіх мешканців.
Частині євреїв, це сорок другий рік, тут в Здолбунові казали, що їх збирають для того, щоб переселити. Вони, відповідно, збирали всі свої пожитки і переважно щось найдорожче, якісь прикраси, золоті речі. Таким чином, їх, вирвавши з цього гетто, з місця компактного розташування, вивозили в місце розстрілу.
На Волині було багато бабиних ярів, каже історик. Але не менш цинічною була і політика радянського режиму. Він зробив багато, аби стерти взагалі пам'ять про існування єврейських громад у Західній Україні. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, за підтримки німецького ем зе ес фонд Конрада Аденауера відреставрував сорок сім кладовищ у різних куточках України.
Es gibt ein Bedürfnis äh, auch äh, der, der jüdischen Gemeinden hier, äh, dass äh, die reichhaltige Kultur, äh, die hier vor der Nazi-Invasion äh, bestanden hat, dass diese reichhaltige Kultur wieder sichtbar wird.
Місцеві єврейські громади зацікавлені в тому, аби відновити ту багату культуру, яка існувала тут до нацистської окупації. А цвинтарі є нагадуванням про те, що сталося колись в Україні.
Äh, die Friedhöfe sind ein Mahnmal für das, was einmal hier in der Ukraine gewesen war.
Ця фотовиставка демонструє, як два останніх роки відновлювали кладовища не тільки в Україні, а ще у Польщі, Чехії та Сербії. Загалом сімдесят поховань. Німецька сторона спільно з міжнародними єврейськими організаціями продовжить проект і наступного року.
В местные.